Вітаю, пані та панове! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і сьогодні в нас рубрика «Послання без питання». Я витягла два послання на своєму новому оракулі «Алхімія місяцю». Ой, так, залишаються відбитки на цій коробочці. На два варіанти, перший, другий. Послання без питання, буквально, тому що це послання без якогось посилу. Тобто я тут не запитувала пораду, антипораду, а от просто, що оракул хоче вам сказати, конкретно вам. Всього на два варіанти. Ну, я так і буду поки що робити такі розклади на 2-3 варіанти. Думаю, що більше поки що не потрібно. Ну і взагалі, навіть розклад на один варіант без вибору буде працювати в більшості випадків, тому що притягується, вибачте, в поле зазвичай саме та інформація, яка вам і потрібна. Вже у мене, щоправда, погасли пахощі. Ну, ладно, не будемо вже запалювати інші, бо коли я витягла карти, розбиралась, заглиблювалась, читала їх, то пахощі горіли і догоріли. <gasps> Багато сьогодні працювала, знімала. Власне, варіант перший, другий. Тайм-код буде в закріпленому коментарі. Також звертайте увагу в тайм-коді на позицію дно колоди, бо воно має значення для всіх, це загальна інформація для всіх. Також нагадую, що не зайвим буде в якості подяки за розклад поставити вподобайку, написати коментар. Завжди вдячна вашому зворотньому зв'язку. А також підписуйтеся на всі мої ресурси. У мене два ютуби, два інстаграми, телеграм-канал. Всі посилання є в описі до відео. Ну і, звісно, якщо є бажання зробити donation, то в закріпленому коментарі реквізити також є. І також там написано, що можна до мене звертатись з одним питанням за donation українській армії. Ця можливість все ще є і буде до кінця війни. Так, на тому передмова закінчена. Переходьте за тайм-кодом, можете загадувати обидва варіанти, можете загадати один собі, другий комусь ще, можете загадати, в принципі, конкретні ситуації сфери життя. Правил в мене немає. Єдине, що якщо ви щось там взагалі своє загадуєте, то загальний цей зміст трактування переносьте на свої реалії, на свою ситуацію. І так, дно, ну, вибачте, вже вечір, вже не дуже гарне світло, і я увімкнула підсвітку, і трохи блікують карти. Ой, у мене тривога увімкнулася, щоправда, але це мені не завадить наговорити вам інформацію. Дно колоди вийшла карта затемнення місячного. І так цікаво, що от вийшла для всіх на дні ця карта, тому що зараз, от коли я знімаю, ми якраз в коридорі затемнень. І, власне, це період, який от зараз наразі, коли... Ну, як? Ця інформація буде актуальна, навіть якщо ви подивитесь там через декілька місяців, навіть через декілька років, бо таро та оракули... Ой, мабуть, ви почуєте мою тривогу зараз, так, я в центрі живу, і так вона кричить. Якимись сенсами це буде актуальним для вас і через деякий час, навіть якщо ви будете дивитись, перебуваючи в іншому астрологічному періоді, тому що карти працюють в просторі, в просторовому часі, а не в нашому лінійному, і це в будь-якому разі якесь значення буде для вас мати. Але от що прикольно, що колода считала місячний цикл, в якому я зараз перебуваю, роблячи розклад, і більшість тих, хто подивиться, бо більшість, звісно, буде дивитись одразу. І от тут карта затемнення, і про що вона тут? Вона тут про такий перехід. Якраз тут і що цікаво, що тут прямо в гайді, ну, в книзі до колоди, і описаний цей період по цій карті як перехід через такий темний, щільний, вузький коридор, якби на наступний рівень. Тобто нічого ні в кого вже не буде, як раніше. Це для всіх має значення, хто дивиться. І вся соль в тому, щоб через цей перехід пройти в повній темряві, бо тут по цій карті йде прям чорнильна темрява, в якій ми не бачимо шляху, ми не бачимо, куди ми повертаємо, навіщо. Ми не можемо спрогнозувати, що на нас чекає далі, як саме це все буде. І в цьому і є якби увесь прикол знайти потрібний шлях, відчути його, не маючи можливість орієнтуватись на якесь там світло в кінці тунелю, да, як то кажуть. І ця темрява знімає заборони, знімає звичні рамки обмеження. Ну, тобто на це взагалі не треба орієнтуватись, треба тільки відчувати. Це темрява, з якої ми, ну, виходячи, опиняємось в зовсім іншому місці. Ну, знаєте, тут така... Те, що в езотериці називається ніччю душі. Ой, у мене підсвітка чомусь згасла. Чи ні? А, ні, мені здалося. Це, знаєте, така ніч душі, яку треба пройти для того, щоб в твоєму житті відбувся новий світанок. І, як то кажуть, як найтемніший час перед світанком. От тут прям про це. Тобто ми пройдемо цей коридор темряви, і всі вийдемо на якийсь інший шлях. Тобто життя стане іншим, життя стане інакшим, життя стане кращим. І тут якраз от в цій темряві і треба залишити все, що себе віджило.
І це стосується і обставин, і людей, і там, я не знаю, речей, і своїх патернів поведінки, своїх звичок, своїх поглядів звичних, ну і так далі, і так далі. Боже, так дивно наговорювати розклад, перекрикуючи тривогу. <laughs> Ну, я вже почала знімати, не буду перериватись. Ну так, ну я вразилась, чесно, що вони так відчули ці енергії астрологічні, в яких ми всі прямо на даний момент перебуваємо. Ну, тут от така, тут навіть не трансформація, а така транзитна точка перехідного стану і дуже важливого, але в той же час дуже важкого. Ну, тут карта каже, що так, всім зараз важко, тому що ніби всі рухаються всліпу, не розуміючи зовсім куди вони рухаються. Ну, тут якось так. Ну так, я себе насправді так і відчуваю. Але воно на краще, воно якби до нового такого стану, до принципово іншого вигляду життя, форми життя, там, я не знаю. Якийсь такий прям переламний момент. Ви знаєте, я навіть думаю, накладаючи на політичну ситуацію, ну, хоча я не вважаю війну політикою, на от ситуацію в нашій країні, я думаю, що тут якась термінальна вирішальна стадія, і вона найважкіша, але вона вирішальна, і вона, ну, термінальна в сенсі остання або предостання. Я думаю, що скоро все закінчиться. Ну, принаймні, воно так узгоджується з енергіями, що я бачу, що виходять. Щось таке є. Угу. Ну, поїхали далі, поїхали по варіантах. Перший, другий, думаю, всі обрали або перейшли вже за тайм-кодом. Варіант перший. Тут у нас вийшла червона луна. Тут, можна сказати, людина, якщо погодити з дном, ну, або вже вийшла з цього непевного стану перехідного, або от-от вийде. Тут дуже сильний потенціал, тут є рух у потрібному напрямку. Тут, знаєте, така от працьовита луна можна перепрацювати. Тут навпаки в людини є ресурс, є ідеї, є мета, є інструменти та можливості втілювати. Людина тут на своєму місці, тобто вам це каже оракул. Ви тут, якщо ви навіть запитували тут про щось конкретне, то ви тут на своєму місці, ви тут зірка, до вас тут притягнуті погляди, тут час сяяти, тут знаєте, як мені <laughs> йде, мені чомусь тут пішло на потоці на думку таке, що 45, 45, бабка ягода, <laughs> ягодка опять. Ой, вибачте, замовляюсь, переходячи з мови на мову. Тут ви дозріли до того, щоб отримати все, що вам повинно належати по праву. Тут, щоб ви тут не брали, щоб ви тут не завойовували, у вас є все для цього, щоб це мати, щоб це було вашим. Ну, тут так важливий, тут Момент реалізації, момент досягнення. Якщо ви все ще трошки не впевнені, що це ваше і що вам вдасться, 100% вдасться. Що б ви тут зараз не планували, куди б ви зараз не йшли. Тут здійснення мрій, тут досягнення всіх цілей, втілення планів, успіх, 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 реалізація. Тут прям очі горять в людини. Любов, тут одне з ключових слів по цій карті – це любов. Можливо, тут у людини, що слухає, трапилось з нею перше таке доросле, зріле, справжнє, повноцінне почуття. От ніби щось було в житті до цього, але все було трохи не те. То тут прям ніби серце запалало, хтось тут людину, хтось або щось тут людину як запалив або запалило. Щось тут людину прям, ну, як свічка стояла холодна, а її раз підіжгли і палає вона яскраво. Да, тут. Тут все, що пов'язано з червоним кольором, з любов'ю, з жагою до життя. Можливо, тут людина довго жила в якійсь стагнації, в кризі, а зараз от прокинулась жага до життя. В людини з'явились бажання, і до того ж не просто бажання, ну, тобто у вас, так, і не просто бажання, а бажання, які ви вже здатні втілити в реальність. Тобто тут в реальність іде все, про що людина мріяла, і навіть те, про що вона не мріяла. Тобто тут і добробут, тут і досягнення, тут і розширення, тут і любов, і така от земна, яскрава, сильна, справжня любов. Ну, вона може і не земна, але вона втілена на земному рівні в реальності, та, про яку ви тільки мріяли десь у заповітних мріях. Тут, можливо, і народження чогось, або когось, або, можливо, тут так, тут фертильність тут така йде мені. Ну, в метафоричному сенсі, а може в когось і в прямому. Ну, тобто, тут, знаєте, простими словами, тут можна сказати, що карта вам каже, все класно, все навіть ще, а може навіть більше, чим класно, що в тебе все вже супер, а буде ще краще. Ну, тут дуже така карта з таким вайбом реалізації, розкриття. Ну, тобто тут не те, що навіть зі знаком плюс карта, вона з таким жирним, здоровезним знаком плюс. Все вдасться, все буде йти в руки, все, ну тут найкраще. І може навіть, ну, якщо читати разом з дном, якщо ви перебуваєте зараз в такому, ну, незрозумілому стані, ну, ви або ваше життя, то карта каже, що Що зовсім трішечки ось-ось буде просто шалений успіх, шалене кохання, шалене щастя, шалене багатство. Ну, підкресліть з усього, що я перерахувала, те, що вам найбільше потрібно, і те у вас буде. Буде і здоров'я, будуть сили, будуть можливості. Або вже починає це відбуватись. Ну, тут якийсь дуже класний період життя у вас починається, де ви будете мати, ну, просто все, що захочете. Ну, класна карта, класна позиція. І нехай так і буде, я вам цього щиро бажаю. Нехай дійсно здійснюються всі ваші мрії, нехай ви будете здорові, нехай ви будете щасливі, будете мати все-все-все, що хочеться, і навіть більше, і навіть те, про що ви не думали, і, ну, не думали, що вам це потрібно, і нехай воно теж прийде, і ви так, ух ти, а я цього навіть не хотіла, а чому я цього не хотіла, або не хотів, чому я про це не думала? Це ж класно. Перемога, до речі, перемога, це карта перемоги, особливо в поєднанні з другим варіантом, але поки що не буду його показувати, до нього ми ще дійдемо. Тут перемога, успіх, тут лідерська позиція така, вона вам по зубам, вона вам по силам вже на цьому етапі. Ну тут, я ж кажу, тут така от енергія переможниці. Тут, можливо, реалізується, до речі, щось, на що ви, ну або ця людина, якщо ви іншу людину загадали, на що людина довго працювала і до чого вже довго йшла, але якось в ідеалі воно не вдавалося, тепер вдасться. Ну, тобто тут дуже такі переможні і дуже ресурсні такі енергії, багато ресурсу. Можливо, з'явиться одразу ресурсу, в принципі, у вас побільше ресурсів, інструментів, можливостей щось втілювати, що раніше, ну, не зовсім вдавалося. От чогось не вистачало, а тепер вистачить. Тепер вам всього вистачить, говорить карта. Ну тут, не знаю, мені більше нічого додати, тут настільки приємний такий і прогноз, і характеристика ситуації, і послання. Ну, а яке тут послання? Просто бери, бери все, що дає життя, і тобі по силам, і життя тобі все дасть. Ну, якось так от карта говорить, все буде твоїм, все буде для тебе. Взагалі, там, я не знаю, можна сказати, світ у твоїх ніг. Увесь цей світ до твоїх ніг. Отак тут класно. Червона луна. Ну, це, знаєте, це пік, це повна червона луна, повна чаша, все є. Якщо все ще немає, то все буде. І просто тоді орієнтуйтесь на це, налаштовуйте себе на це, все буде, у потрібний час все буде, і цей час, якщо він все ще не настав у вас, то він не за горами. Ну, от якось так. Цифра 49, якщо це може буде вам чимось корисна, ну, нумерологія, так, цього варіанту. Ну, отак, в принципі, не знаю, що тут ще й додати. Дякую, перший варіант. Нехай щастить. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Дякую, що завітали. Залишайтеся зі мною, а ми переходимо до другого варіанту.
І тут у нас енергія Марсу, і ключове слово тут завойовник. Час проявляти свою агресію, свою силу, свій вогонь, але робити це конструктивно. Тобто тут пряме положення цієї карти, її конструктивне значення – це конструктивна сила, що спрямована не на руйнацію, а на відбудову, на розвиток. А зворотнє її значення, якщо навпаки, це агресивна руйнівна сила. Те, що сила у вас є, ресурс є, і енергія, знаєте, аж плещеться багато енергії, багато, можливо, злості якоїсь, багато амбіцій, там, бажань. Хочеться кудись це все спрямувати. Єдине, що карта каже, спрямовуй вже час, іначе ну, ти на порозі вибуху, ти в будь-якому разі вибухнеш. Тут, знаєте, вже точка кипіння така от у людини, коли накопичила людина енергії, цілей, амбіцій, дуже багато хочеться робити, але ще не спрямувала нікуди, і от-от спрямує. І карта одразу застерігає не спрямовувати цю енергію, її багато, але від вас залежить, конструктивно ви її реалізуєте або деструктивно. Це важливо, бо ви можете багато зробити, багато досягти, багато користі принести, якщо будете цю енергію свою вогняну наразі, що у вас накопичується, реалізовувати конструктивно. Але так само ви можете зруйнувати все навкруги, деструктивно спрямувавши цю енергію, ви можете, по-перше, навкруги себе залишити випалену землю, комусь нашкодити, а заразом зруйнувати своє життя і нашкодити собі. Тому будьте уважні, що ви робите, для кого, яким чином, з яким посилом, яким є те русло, в яке ви спрямовуєте цю енергію. Ну, Марс, я думаю, тут не треба бути дуже картомантом, або дуже тарологом, або дуже астрологом, щоб зрозуміти посил цієї карти. Бо Марс у нас це планета війни. І теж вона так резонує, до речі, період затемнень. До речі, тут, можливо, подивляться люди, які є захисниками та захисницями України. Тут може для когось прямо на подійному рівні карта казати про війну. І в такому разі, якщо ви дійсно є захисником або захисницею, вам карта просить вас, ця карта просить вас все ж таки тримати голову тверезою, щоб вас там не понесло. Ну, якщо ви не є захисником, то в будь-якому разі тримайте себе в руках, щоб вас не понесло от в деструктив. Бо є різниця між силою та агресією, такою от некерованою. Головне, щоб сили багато, зробити ви можете дійсно дуже багато, ви сильна людина, і зараз ви в якомусь такому сильному стані.
Можливо, тут мотивація дуже сильна в людини, але треба пам'ятати, що ви можете зробити багато тільки за умови, якщо будете себе тримати в руках, тримати себе під контролем, свої емоції тримати, почуття під контролем і голову тримати холодною і тверезою. І тоді ви будете непереможним або непереможними. Бо завойовник, бо взагалі вам тут по силам наразі будь-яка вершина. Єдине, що в поєднанні з дном трохи ви всліпу, ви можете не зовсім зараз розуміти, по-перше, от і поєднання ж так враховуємо, <laughs> вибачте, заговорюсь. По-перше, ви можете самі не розуміти, наскільки у вас великий потенціал в тому, до чого ви йдете або повинні йти. І по-друге, ви можете свої, ну, як, мету кінцеву бачити трохи туманно, не зовсім її розуміти, для чого. Тобто вам трохи структурувати свою реальність, що ви збираєтесь робити, для чого, яка кінцева мета, яким повинен бути кінцевий результат, і оцінити об'єктивно власні сили, власний потенціал. Мені тут йде чомусь, що ви можете себе недооцінювати, до речі, наскільки ви сильна людина і наскільки ви тут здатні брати вершини, завойовувати, перемагати. Ви можете навіть недооцінювати, ви набагато сильніші, аніж ви думаєте. Тут карта вам говорить. Ви природжений воїн насправді. І рівень сили ваш доволі високий. І взагалі, ну, сильна людина, сильна, здатна перемагати, але повинні бути принципи, зверніть увагу, якийсь типу такий кодекс честі, не порушуйте його, собі ж зробите гірше. Сила повинна бути керованою, сила повинна, ну, знаєте, як от, ну, для прикладу, є військо, так, є армія. От якщо воно буде воювати хаотично, і воно і саме втрат більших зазнає, і ну, якось це буде деструктивно з цього. Ну, і армією ж керує штаб, головний штаб, правильно? Так і тут. Ваші ресурси, ваша енергія – то ваша армія, а ваша голова – це генштаб цієї армії. От так. І не забувайте там радитись, наради проводити <laughs> у себе в голові і приймати раціональні, логічні, такі контрольовані рішення із спокійного стану, не зі стану емоцій, поривів. Пориви будуть вам тут шкодити. Просто спрямуйте це якось з головою, щоб все було чітко у вас і не сумнівайтеся навіть в перемозі. Тут це, ну, тут просто інакше не може бути. Взагалі такі позитивні два варіанти, особливо враховуючи особливості періоду, так, такого невизначеного, темного і так далі. Але тут, тим не менш, тут обидві варіанти, тут готові такий прорив зробити і в своєму житті. І ну, тут прям щось таке важливе, важливий етап життя, на важливому етапу, на важливій такій сходинці тут знаходяться обидва варіанти. Тільки тут ще якось в дії, в русі, а тут вже людина або досягла, тут, скоріш за все, вже підуть плоди, результати всього, що людина зробила. А тут ще людина має зробити багато чого. От тільки в чому різниця. Якщо ви загадали обидва варіанти на різні ситуації або сфери, то майте на увазі, що тут вже на порозі результати, плоди заслужені, так? А тут ще треба зробити ривок, але зробити його з головою, не робити, що попало, хаотично, а робити якось керовано, з головою, з розумом, по плану, по якомусь такому розумному. На тому, в принципі, все. От, блікують карти під підсвітку. На тому, в принципі, все. Дякую за увагу. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Підписуйтеся на мій канал і інший канал, на мої ресурси, якщо... Ой, вибачте, заговорю вже. Якщо все ще не підписані, пропонуйте теми для розкладів, взагалі для відео. Буду рада. Розгляну всі пропозиції, завжди відкрита до спілкування. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Якщо не сподобалося, нічого страшного. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Слава Україні! Най прибуде з вами сила!